Згідно завдання, маємо з'єднання отвору і валу діаметру дев'яносто. Щоб встановити відхилення, відкриваємо Д С Т У та знаходимо значення. Зліва в таблиці вказані номінальні розміри, тобто діаметри. Вгорі в таблиці вказані числові значення квалітетів та літерні значення відхилень. Згідно завдання, знаходимо значення верхніх і нижніх відхилень, тобто значення Е С та Е І. Знаходимо відхилення F, квалітет сім та діаметр дев'яносто, тобто межі від вісімдесяти до ста двадцяти. Виписуємо значення. Значення в таблицях подані в мікрометрах. Ми визначили граничні відхилення отвору і тепер зможемо визначити граничні розміри та допуск на розмір отвору. Так само вибираємо значення для валу H сім, тобто квалітет сім, діаметр дев'яносто, виписуємо значення. Якщо верхнє відхилення рівне нулю, можемо його не вказувати. За граничними відхиленнями валу можемо визначити граничні розміри та допуск.